У неділю 14 травня в Україні відзначають День матері. Свято, коли діти дякують найріднішим за життя, любов та турботу. На жаль, тисячі жінок цієї весни не отримують вітань від своїх синів та доньок. Вони віддали своє життя у боротьбі за незалежність України.
Дзіг Ігор, Дзядко Юрій, Дудка Сергій, Дяков Валерій.
І так зачитали ще понад сотню імен загиблих на війні героїв з Луцької громади. Матері не можуть стримати сліз. Думка про те, що вже не зможуть побачити та обійняти своїх кровинок, ранить душу. Надія розповідає, що її син загинув у свій день народження.
Перед тим він говорив: мама, день народження, приказ вже підписаний, я буду з тобою. Його привезли.
Сьогодні тут вшановують матерів-захисників, які боролися за незалежність України з 2014 року й донині. Син Валентини Шостак був одним з перших, чиє серце зупинилося на російсько-українській війні.
І так він казав, я любив вас усіх, найбільше любив Україну. Так. Вони всі такі, напевно, ті, що пішли добровольцями. Пішов сам, захищаючи, він сказав, хто, як не ми, як не я.
Біль втрати найрідніших не мине ніколи. Щоб розрадити матерів героїв бодай на мить та подарувати хоча б трішки тепла, у Луцькому палаці культури їх привітали квітами та піснями. Слова підтримки висловив міський голова Ігор Поліщук.
Подвиг і героїзм ваших синів назавжди буде вписаний золотими літерами в історію нашого міста. Я хочу сказати, що подвиг і героїзм ваших синів ніколи не буде забутий нашою громадою. І хочу побажати усім вам міцного здоров'я, витримки, терпіння, і щоб Господь втішив біль від втрати найдорожчої людини в вашому житті.
Підтримати тих, хто втратив на війні найдорожче своїх рідних, можете і ви. Для цього не обов'язково робити подарунки. Щире дякую та обійми можуть стати рятівними у важку хвилину.
Дуже вдячна за привітання, що нас не забувають, що нас поважають, думають, згадують нас і наших захисників, наших героїв.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.